Вітаю учнів одинадцятого класу на дистанційному уроці з мистецтва. Тема нашого уроку – скульптура модернізму і постмодернізму. Безперечно, живопис модернізму був різноманітнішим, ніж скульптура. Проте цей вид мистецтва теж розвивався інтенсивно і мав як загальні характерні риси з живописом модернізму, так і власні. Об'єднувало художників і скульпторів модернізму прагнення до змін, пошук нових зображальних засобів, створення абсолютно нового мистецтва, здатного взяти активну участь у перетворенні суспільства. Як і в живописі, в скульптурі стали переважати епічні риси. Дійсно, масштабність стала визначальною ознакою руху, яка розширила діапазон, а по суті і саме поняття скульптури в абсолютно новому напряму. Загальна тенденція в скульптурі ХХ століття – її активна взаємодія з простором навколо, тобто повернення до природних ліній, плинність і динамізм форм, внутрішня енергія. До найбільш важливих напрямів модернізму, що вплинули на хід і розвиток сучасного мистецтва скульптури, як і у живописі, належить імпресіонізм, конструктивізм, абстракціонізм, футуризм і кубізм. Скульптура модернізму декоративна. Вона покликана прикрашати простір, підпорядковувати його єдиному ритму, гармоніювати з індустріальним суспільством, одночасно з цим змушувати людину занурюватися в роздуми, будити фантазію. Первинна структура – ось найточніша з назв, що пропонувалися до скульптурних творів цього стилю. Тобто вона відображала дві її головні особливості – надзвичайну спрощеність форм і спорідненість з навколишнім світом. Пабло Пікассо. Свої скульптурні експерименти Пікассо не афішував. Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році скульптури Пікассо стали перед жителями Лондона, Парижу та Нью-Йорка на спеціальних виставках, які включали більше двохсот експонатів. Перша скульптура Пікассо датується тисяча дев'ятсот першим роком. Ще в Барселоні він створив невеликий етюд з бронзи «Жінка, яка сидить». Через два роки були відлиті бронзові маски «Сліпий співак» та «Пікадор зі зломаним носом».
В Парижі фонд скульптур Пікассо поповнився в тисяча дев'ятсот п'ятому році скульптурою «Блазень» Алісою Дерен та жінкою, яка розчесує волосся. Голова жінки або інша назва Фернанда створена художником у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. І ви вже помітили, що має риси кубізму. Хаотичний перетин граней та об'ємів не заважає досягненню портретного сходства з Фернандою Олів'є. Бокал абсента, скульптура тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, існує в шести варіантах. Кожну бронзову відливку художник розфарбовував по-іншому. Перша композиція в техніці сюрреалізму, тобто надреальності, «Жінка в саду». З тисяча дев'ятсот тридцять другого року Пікассо створював скульптурні портрети юної коханої Марії Терези Вальтер. В період окупації в роки Другої світової війни Пікассо жив у Франції, в Парижі. Саме тоді досягла розквіту створена ним техніка асамбляжу. Збираючи елементи композиції посеред сміття та обламків, Пікассо складав з них скульптури, які потім виливав в бронзі. Тому до цього періоду належить скульптура «Голова смерті» і «Голова бика». В шістдесяті роки Пабло Пікассо створював скульптури з листового заліза. Інсталяція «Безіменна скульптура» і «Жінка» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Митця румунського походження Костянтина Бранкузі вважають одним із піонерів абстрактної скульптури. Він намагався втілити образ птаха в універсальній і лаконічній формі, вловити політ як символ. Культовий для мистецтва сучасності експресіоністичний твір «Людина, яка крокує» швейцарця Альберто Джакометті, зображений на швейцарській банкноті, банкноті сто франків. Тонка, мов лезо, крихка бронзова фігура з грубою поверхнею зображує самотнього пішохода. Скульптура в людський зріст сто вісімдесят три сантиметри, створена для міської площі, була продана на аукціоні Sotheby's за рекордні для пластичного мистецтва сто чотири мільйони триста двадцять сім тисяч доларів.
У сучасний урбанізований простір органічно вписуються масштабні об'єкти, що відображають нове пластичне мислення. Зразком гігантоманії є унікальний атоніум у Брюсселі. Конструкція заввишки сто два метри вагою дві тисячі чотириста тонн відтворює просторове розташування дев'яти атомів кристала заліза, збільшеного у сто шістдесят п'ять мільярдів разів. За задумом, пам'ятка символізує науково-технічний прогрес, мирне використання енергії атома, важливу роль заліза в розвитку світової економіки. Атоми у формі сфер, вкритих металевими пластинами, з'єднані трубами – це коридори з ескалаторами для пересування відвідувачів музею. Кінетична скульптура – різновид кінетичного мистецтва, в якому обігруються ефекти реального руху. Американський художник Ентоні Хоу вже близько п'ятнадцяти років займається створенням ефектних і незвичайних скульптур, переважно з нержавіючої сталі. Його абстрактні скульптури буквально оживають при найменшому подиху вітру. Тео Янсен відомий як скульптор, який створює крокуючі вітряні конструкції. Янсен вже шістнадцять років займається створенням так званих самохідних скульптур. Для їх руху не потрібно ні електрики, ні вуглеводнів, ні сонячної енергії, настільки популярної в наші дні. Для того, щоб вдихнути життя в ці складносурядні фігури, досить простого подиву вітру.
Тео Янсен – создатель необыкновенных существ, пляжных животных, так он их называет. Еще он называет их созданиями и искусственными формами жизни. Пляжные животные были неоднократно замечены на побережье Голландии на протяжении последних двадцати лет. Во время обучения в Дельфтском технологическом университете будущий конструктор и инженер принимал участие в проектах, которые объединяли искусство и новые технологии. До создания пляжных животных Тео Янсен конструировал механических животных. Пляжных животных Тео начал создавать в тысяча девятьсот девяностом году. В результате многочисленных экспериментов он изобрел способ, который позволяет передвигать огромные конструкции по песчаным пляжам под воздействием силы ветра. Его произведения напоминают инопланетных насекомых или скелеты доисторических животных. Созданы они на стыке инженерии и искусства. Они могут не только самостоятельно перемещаться, но и реагировать на окружающую среду, умеют распознавать воду и тип грунта, огибать препятствия, а при приближении шторма прижиматься к земле. Янсен намеренно не запатентовал свое открытие. Напротив, он сделал его доступным для всех, выложив на своем сайте. При желании каждый может создать себе персонального пляжного животного. Он считает их примером искусственной жизни. Изначально была создана первичная, зачаточная порода, которая затем развивалась методами эволюционного моделирования. От поколения к поколению механизмы совершенствуются и адаптируются к условиям песчаного пляжа, куда Янсен выпускает их. Со временем эти скелеты стали значительно лучше выдерживать воздействие сильного ветра и воды. И в конце концов я хочу вывести стада этих животных на пляже, чтобы они жили своей собственной жизнью, говорит Янсен. Говоря о своих работах, он намеренно использует биологические метафоры, подчеркивая свое видение, что механизмы почти обладают характеристиками живых организмов с точки зрения движения и простейшей способности к принятию решений. Текущее поколение скульптур – это поколение две тысячи пятнадцатого года. Они достаточно сложные структуры, которые способны взаимодействовать с окружающей средой и в том числе реагировать на ее изменения. Они могут распознать свое попадание в воду и выйти из нее. Существует модель, способная распознать приближающийся шторм и закрепиться на поверхности. Они бродят по дюнам, словно живые существа. Когда видишь их впервые своими глазами, по коже идут мурашки. На создание одной такой машины Тео Янсену требуется девять месяцев. Чтобы эти существа могли ходить, у них есть своего рода легкие паруса, соединенные с коленчатым валом, который подает воздух давлением шесть атмосфер через резиновые клапаны специальной бутылки. Затем воздух под давлением выходит из бутылок и попадает в трубки. Потом в помпу. Под давлением воздух проходит через трубки и приводит в движение ноги существа. Этим существам нужно находиться подальше от воды, потому что они легко тонут. У них есть специальный водяной датчик, трубка, которая все время засасывает воздух. Каждое существо – это личность. Они создавались путем проб и ошибок. Работы Тео выставляются по всему миру.
Дженніфер Таунлі теж працює із кінетичними скульптурами. Наш урок завершено. До, до зустрічі, до побачення.